Чи забере штучний інтелект нас роботу у двадцять четвертому році? Як він покращить та погіршить наше життя? Що станеться з приватністю? Як компанії, блогери та бренди будуть управляти нашими рішеннями і що ми взагалі з цим можемо зробити? А також до чого треба бути готовими в сфері здоров'я, на що звернути увагу, до яких трендів прислухатись, до яких ні, щоб краще почувати себе в наступному році. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я навчаюсь в Канадському інституті на коуча, також я маркетолог в відомій міжнародній компанії і цікавлюсь соцмережами, блогінгом і особливо тим, як він впливає на наше життя і як впливає на наші рішення. У цьому відео ми з вами розберемо основні течії, напрями того, що ви побачите в соцмережах, в інтернеті в наступному році, і як воно вплине на наше життя. Тому що той, хто володіє інформацією, той, хто розуміє напрями, той може керувати цим. Той, хто володіє інформацією, володіє світом. В наступному році буде два основних напрями. Це штучний інтелект та здоров'я, особливо ментальне. Штучний інтелект. Як ви знаєте, в двадцять третьому році був представлений чат джі пі ті. Це штучний інтелект, який пише вам відповідь у відповідь на те, що ви його запитаєте. Він має базу знань до двадцять, до дві тисячі двадцять першого року, все, що є в інтернеті. Тобто ви розумієте, що він тепер знає те, що знаєте ви, і може написати те, що можете написати ви. Дуже сильно постало питання, чи не замінить штучний інтелект нас, тобто чи не буде він виконувати нашу роботу. Ну, якщо він знає все, що знаємо ми. Та, він знає зараз до дві тисячі двадцять першого року, але ж це не проблема там підключити його до інтернету, що вже, до речі, зробили з ним. Про це ми зараз поговоримо, про цей негативний вплив. Також почали створюватись направлені, вузьконаправлені боти, наприклад, які створює картинки. Шту-, ну, от ви описуєте, що вам треба створити, а він малює. Тобто, як художник, заміняє художника, наприклад. І він створює відео, заміняє якихось аніматорів. Він створює тексти для постів, заміняє маркетологів, ес ем емщиків. Ну, він створює стратегії, якщо правильно і детально описати, що вам потрібно. І дуже багато постає питань реально, чи не замінить він нас? Взагалі, навіщо ми тоді? І в цьому є різон. Наприклад, дуже багато тих, хто шукає роботу, пишуть своє резюме і cover letter за допомогою чату джі пі ті. І в компанії постає питання, а як вони тоді визначать справжнього, справжню людину зі справжніми якимось навичками, зі справжніми цінностями. І це реальна проблема, наприклад. Але якщо говорити про роботу, поки що штучний інтелект лише допомагає. Він допомагає прискорити роботу, він допомагає забрати багато таких автоматичних дій, які пришвидшують вашу роботу. Я знаю дуже багато людей, які бояться використовувати, ну, бо воно ж не персоналізовано, бо воно ж е, не так, як напишу я, наприклад. Так, ви можете написати, але оцей чат джі пі ті, наприклад, він може вам відкоригувати цей текст, якщо ви дуже хочете самі написати. Але якщо це якась технічна розсилка, де не треба от показувати прям вашу душу, от прям те, що ви хочете, ви можете використати його як копірайтера. Що я хочу цим всім сказати? Що штучний інтелект став і стає нашим персональним, поки що безкоштовним помічником. У двадцять четвертому році це буде тільки поширюватись. Більше того, оці от вузьконаправлені боти, вони будуть збільшуватись. Ви будете бачити контент від штучного інтелекту. Я думаю, що багато з вас, хто бачили там «покажи, як намалює мене штучний інтелект в Тіктоці, наприклад, чи в Інстаграмі, чи, е, від, чи музику, яку створює штучний інтелект. Він не створює її так, як створюють люди, але це щось унікальне, це щось цікаве. Усім цим треба управляти. І люди, які будуть знати, що таке штучний інтелект, як правильно давати йому запити, як правильно його коригувати, що потрібно, які будуть ним управляти, будуть дуже затребувані в наступному році і взагалі в нашому майбутньому. Але, зокрема, до тих всіх позитивних якостей цього тренду, які я назвала, є і негативні аспекти. Наприклад, те, що ви вже не будете відрізняти текст, який написав штучний інтелект, та людина. Для когось це окей, для когось це ні. Це треба дивитись, це залежить від людини, наприклад. І це теж вплине на наше сприйняття контенту, сприйняття блогерів, наприклад, сприйняття соцмереж. І хтось адаптується, хтось ні, але це наше майбутнє. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як ви ставитесь до цього тренду, чи використовуєте штучний інтелект, чи не боїтесь, що він забере у вас роботу. І що сто процентів нам ще треба буде робити, це швидко адаптовуватись і швидко навчатись. Бо ті, хто, от як історія показала, ті, хто не адаптується, ті, хто кажуть, ні, я не буду це використовувати, взагалі навіть не спробую, та, можуть бути якісь Ну, упередження це, це окей, це взагалі нормально. Але ті, хто навіть не пробують, ті, хто не навчаються, вони відстають від людей. Ну, наприклад, це, як це було з технологіями, з інтернетом. Ті, хто взагалі не зайшов в інтернет, вони відірвані від життя, яке є зараз. І це не погано і не гарно. Ви вирішуєте самі для себе, але це наша реальність. Другий глобальний тренд – це здоров'я. Люди в наступному році і в нашому майбутньому будуть все частіше розуміти, що наше здоров'я, треба про нього піклуватись заздалегідь. Не коли в нас щось болить, не коли ми вже в депресії, а до цього заздалегідь одразу. І зважаючи на це, першим трендом буде mental health, тобто психічне здоров'я. Ми вже знаємо, що психологи, вони вже всюди, що коучинг, він вже входить в оборот, ви вже розумієте, що для того, щоб рости, для того, щоб подивитись на свої думки, щоб змінити їх, можливо, потрібна якась інша людина, та, для цього. Також це починають, ну, і розуміють компанії, де ви працюєте, бізнеси. Перше, що спливає на думку, да, це те, що стає багато компаній, які спрямовані вирішувати цю проблему. Наприклад, додатків, які використовують той самий штучний інтелект для того, щоб покращити ваше ментальне здоров'я. Там буде, наприклад, безкоштовний діалог з цим штучним інтелектом, він буде вам замість психолога, наприклад. Також це буде якісь апки, додатки для медитації. Та, ну, дуже безліч всього, якщо ви, наприклад, задумаєтесь про бізнес, задумаєтесь про бізнес в цій сфері, це буде дуже-дуже популярно в наступні роки. От, але ще також популярно серед компаній є такий тренд в двадцять четвертому році, що всі потрохи виходять офлайн. Тобто компанії кажуть, та от була пандемія, були такі от умови, ви були онлайн, працювали, але тепер ми хочемо повернути вас до офісів. І дуже багато на кого це впливає негативно. Це офіс, це дорога, ви вимотуєтеся за цю дорогу, ви приїжджаєте в офіс, ви вже втомлені. Але компанії розуміють, що в офісі, наприклад, вони не розуміють, вони так думають, що в офісі ви, наприклад, будете більш ефективні. Вони, що найголовніше, зможуть вас там контролювати. Та? І що зроблять компанії? Вони будуть робити оцей от доступ до онлайн роботи привілегією. Я не вважаю це класним, на мою особисту думку, тому що це повинно бути на вибір. Хочеш ти ходити в офіс – ходиш, не хочеш – ні. Бо офіс – це для контролю, з моєї, знову ж таки, з моєї ж точки зору. Якщо у вас інша думка, будь ласка, напишіть в коментарях, можливо, вам це більше впливає на якесь оточення, на робоче, і ви це любите. Мені буде дуже цікаво почути вашу думку, але особисто для мене це ні, я в офіс не хочу. <laughs> Дякую, я вже спробувала. І також до цього, цієї привілегії до працювати вдома, тобто це буде вирішувати вже не просто от там робота, яку, яка віддалена, а ви бачите, що робота в офісі, але ви будете ще домовлятись додатково, це як бенефіт буде йти, що вона remote, віддалено. До цього будуть додаватись якісь е, ще плюшки в вигляді до, догляду за mental health, якісь психологи, бюджет на психологів та бюджет на е, додатковий час е, off, щоб відпочити, наприклад, на відпочинок. От, то компанії будуть на це спрямовуватись, вони будуть все більше і більше оцих плюшок додавати, щось будуть забирати, а оце будуть додавати, бо е, люди будуть спрямовані на те, щоб е, запобігати якихо, якимось проблемам у здоров'ї. Ми зможемо побачити також дуже багато інфлюенсерів, дуже багато експертів, які будуть говорити про mental health. Їх вже багато, вже багато реклами психології, вже про це говорять. Цього буде ще більше. Ця сфера росте, і я дуже рада за це, бо це реально дуже важливо. І також будуть якісь БАДи рекламуватись, тобто е, вітаміни та сі бі ді. Це такі препарати, я ще, якщо чесно, сильно не вивчала, які теж покращують ваше здоров'я і більше вас розслабляють. Там є якась доза ем, марихуани, але ну, я чесно, я чесно ще сильно не вивчала, але воно все легалізовано і воно класно впливає на здоров'я. І в Україні навіть вже є такі е, таблетки, такі препарати, якими користуються люди і їм навіть допомагає. Вони не викликають залежності, це дуже важливо. Також у соцмережах, в інтернеті ми побачимо дуже великий тренд на гігієну сну. Люди зрозуміють, вони вже розуміють, ми вже розуміємо, що сон дуже сильно впливає на наше здоров'я, і ми вже цікавимось дуже багато чим, що покращує сон, тобто якийсь режим, якісь звички, їх буде ще більше лайфхаки. Наприклад, нещодавно я дізналася, що якщо провітрювати кімнату перед сном, ну не просто тому, що хтось каже, да, а провітрювати кімнату перед сном, є дослідження, що в холодному приміщенні ми засинаємо краще. Та? І так само, якщо прокинулись, одразу провітрюєте, ви швидше е, прокидаєтесь. І от я почала досліджувати, що впливає, як ми прокидаємось, як це впливає на мій мозок. Цього стане ще більше, ми будемо розуміти і вже будемо це робити, як, ну, як звичайно, ми там зранку, не знаю, воду п'ємо. Хтось п'є, хтось не п'є, але це ще більше і більше людей цим, про це знають і це використовують, і це їм йде на користь. Також є такі девайси, називається Oura Ring, та воно контролює ваш сон і каже, чи у вас добрий сон був, чи поганий, де ви прокидались, коли ви прокидались, що вам покращити. І це також впливає на якість вашого життя. Дуже популярне це кільце зараз, і воно покращує життя людей, самопочуття, і тому воно і далі буде популярним, буде, буде ще більше таких девайсів і рекламуватись, і ви будете самі купувати, побачите. І я теж дуже цьому рада, і сама хочу таке кільце, воно зараз для мене не актуальне якби в житті, але в майбутньому я хочу його мати. Тренд, з яким треба бути обережним, це інтервальне голодування. Колись е, дуже повпливали на нас всіх в соцмережах тренди на схуднення. Дуже багато хто сприйняв це реально особисто, так і було. Всі орієнтувались, треба бути худими, та, і всі там голодували, якісь дієти були. А зараз буде тренд на оце інтервальне голодування, тобто їсти визначений час для того, щоб звикнути до режиму харчування в визначені години, щоб не отримувати швидкий дофамін від їжі і більше концентруватись на житті, на роботі. І також є дослідження, що це класно працює, але знову ж таки, з цим треба бути дуже обережним. Я кажу як людина, яка дуже дотична до попереднього тренду, який був в соцмережах, в інтернеті і взагалі повсюди, та? То з цим також треба бути обережним, не заходити в крайності і зрозуміти, чи взагалі до вашого організму цей тренд примінимий, чи це просто блогер сказав, і ви от тому ж тільки тому, що він щось робить. З цим треба бути обережним. Персоналізація. Персоналізація у всьому. Чому? Тому що все важче і важче схопити вашу увагу. Дуже багато є правил. В Тіктоці на третій секунді, якщо ви щось класно не показали, все. Глядач переключає ваше відео і ви не отримаєте увагу. Найцінніша валюта – це увага і най- найцінніше, що є зараз в, в житті. Тому що в ефірі, та, ви можете розказати, ви можете сформувати цю спільноту, яка буде з вами, яка вам важлива для ваших цілей. Та? І тому дуже важливо мати цю увагу, і от персоналізація – це те, що зможе вам допомогти в цьому. Що це означає? Це означає, що контент буде підлаштовуватись під глядача.
Це вже йде в Тіктоці. Ви знаєте, що стрічка формується і в Ютубі. Стрічка формується на основі ваших преференцій. Того, чого ви більше дивитесь, лайкати, взаємодіяти, вам більше це показується. Я впевнена, що соцмережі придумають ще більше таких трюків, щоб втримати вашу увагу на їх платформі. А блогери-інфлюенсери будуть придумувати все більше і більше фішок, як з цією фішкою про увагу та, на третій секунді, щоб теж тримати вашу увагу. До речі, субтитри це теж буде тримати увагу, тому що ви, наприклад, дивитесь відео, іноді без звуку, а тут є субтитри, і ви надасте перевагу тому відео, що з субтитрами. За межі інтернету цей тренд також вийде, можна сказати, на роботу, наприклад, там, де кожен, поважаючий себе бізнес чи компанія, буде підлаштовувати вакансію під кандидата. Якщо вона бачить, що кандидат дуже талановитий, вона буде надавати йому додаткові якби, бонуси, бенефіти ще більше, ніж є зараз. Наприклад, та вона там хоче ввести оцей е, роботу з дому, вона йому дасть це, вона йому дасть облаштування вдома його робочого місця, все, що завгодно, тільки працює і приносить нам користь. Але це буде, ну, як умога більше персоналізовано. Тобто, от саме для тебе. От все ми даємо для тебе, тільки дай нам свою увагу, ну, у випадку з роботою дай нам результат, покращ наше життя. І фінансова грамотність. Зараз я почну спочатку з того, що наше життя продовжується. Тобто сто років для нас не буде межою. Якщо раніше це було вісімдесят, сімдесят, то зараз ми будемо жити довше. Але вартість життя, вона дорожча. І люди для того, щоб виживати якось, вони будуть працювати, умовно, що перше спадає на думку, перше, що будуть робити люди, це вони не будуть виходити на пенсію. Тобто вони будуть працювати після того, як вийшли на пенсію. І вже починається тренд на фінансову грамотність, на тому, на тому, щоб зберігати, інвестувати гроші з молодого віку, прямо от як ви починаєте працювати, не сподіватись на державу, на держави будь-які, на... це не важливо, де ви живете, та? Тому що всюди будуть не дуже великі виплати, і плюс це залежить не від вас, і краще це тримати якби під своїм контролем. У мене є відео, де я розповідаю про те, куди я вже почала інвестувати і кого я рекомендую в цій темі. Але давайте ще поговоримо, що буде в двадцять четвертому році. Ви побачите ще більше інфлюенсерів, які будуть говорити про фінанси. Це будуть не тільки інвестиції, але і як планувати свій бюджет. Бо не всі знають і не всі це роблять, а це дуже важливо для того, щоб будувати щасливе майбутнє зараз.
Ви побачите ще більше компаній, бізнесів, які будуть спрямовані на те, щоб покращити ваше матеріальне становище. Бо в світі така ситуація, що ми працюємо просто для того, щоб жити, просто от підтримувати якийсь базовий рівень. Щось більше, на щось більше нас не вистачає, хоча ми хочемо. І ми будемо шукати усі шляхи, як цього досягнути. Тому компанії, які будуть нам давати рішення фінансові, блогери, люди, інфлюенсери, ми будемо все більше і більше на них підписуватись, може навіть самі ставати їми, щоб допомагати людям краще себе відчувати і взагалі добре жити, а не виживати в цьому світі. Це всі тренди, про які я хотіла поговорити в цьому відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який з цих трендів вас вразив найбільше, який вважаєте найкрутішим для себе. І також поділіться, можливо, своїми трендами про те, що ви знаєте, мені теж буде цікаво це почитати. І побачимось в наступному відео! А для тих, хто залишився, я хочу розказати про один такий тренд і напрям, який буде зростати в дві тисячі двадцять четвертому році. Як ви знаєте, є такий фомо, та страх того, що ви щось не встигнете. У наступному році буде з'являтися страх того, що ви застарілі. Це fear of being old. Та? Ви для того, щоб цього позбавитись, ви будете постійно багато-багато вчитись і багато-багато чого хватати та зі всього, зі всього, щоб не відстати, наприклад, там штучний інтелект, ще чогось. І я дуже раджу бути з цим обережними, не хапати все, що вам потрібно і не потрібно. Не переживайте, штучний інтелект не забере нашу роботу. Ми будемо просто по-іншому працювати, ми будемо легше, краще, щасливіше жити, тому що технології будуть покращувати наше життя, повірте мені. Не хапайтесь за все і будьте добріші до себе та не, не бійтесь того, що ви будете застарілі. Ви все встигнете, якщо будете постійно самодосконалюватись в своєму темпі та і будете відкритими до нового. І також під відео я залишу свої улюблені боти штучний інтелект, штучного інтелекту, які покращують моє життя. Ну, це, звісно, чат джі пі ті основний, з яким я вирішую дуже багато своїх проблем, і інші боти, які допомагають мені в роботі. І сподіваюсь, що ви знайдете щось для себе там.